А мені ложку меду, гарячого чаю. Я режим осені вмикаю. І в телефоні чую ніжний тембр. Hello, September. Тут зараз буде сакс такий. Шкода, що нема колонки більше. Цей вересень зігріє нас обов'язково, без зайвих слів і без прикрас. Скажу тобі я знову, знову, цей вересень зігріє нас обов'язково, без зайвих слів і без прикрас. Скажу тобі я знову, знову. Саксофон зараз буде просто розриватися. Зараз буде така нотка класна, послухайте.
Треба було до колонки.
У вас є? Ладно, другий куплет зараз вам прочитаю.
Дуже гарно.
І такий голос, такий.
І саме вайбова така.
Такі схожі слова, що грають в мовчанку. А ти просто підійди і поцілуй мене зранку. Бо що буде завтра, невідомо нікому. Тут ставлю тире, а там ставлю кому. А мені ложку меду, гарячого чаю. Я режим осені вмикаю. І в телефоні чую ніжний тембр. Hello, September! Це демка ще тільки. І приспів саксом такий. У-у-у-у, і про вересень. Цей вересень зігріє нас обов'язково, без зайвих слів і без прикрас. Скажу тобі я знову, знову, цей вересень зігріє нас обов'язково, без зайвих слів і без прикрас. Скажу тобі я знову, знову. Прем'єра сьогодні, демки поки що. <laughs> Маю надію, в кінці літа вона з'явиться.
Круто.
Spotify, Apple.
Давайте за це і вип'ємо. Ой, муня, любов.
За осінь.
Неймовірну пісню.
Клас, дуже, дуже, дуже.
Відбулася прем'єра.
Блін, вона поє кожен раз, вона співає і торкається серця.
Але, дівчата, я вам скажу, що вчора Наталя сказала нам, що ця пісня Так, що люди будуть реагувати, це на концерт не можна, бо вони це не, вони хочуть веселе.
це не пісня.
А я говорю, це навпаки крута пісня.
Це дуже крута пісня.
Мені теж дуже сподобалось.